Анастасії Конончук – двадцять. У День молоді дівчина прийшла в бізнес-хол Проскурів на вишкіл для новачків «Тактика плюс медицина». Такі навчання від бійців «Азову» проходить не вперше.
Я минулого місяця їхала на вишкіл в Київ. Це був п'ятиденний вишкіл від Азову. Так як в мене батько військовий, і мені це подобається, і в майбутньому я б теж би хотіла йти по батьковим стопах, щоб захищати Україну і щоб люди могли жити в вільній і незалежній країні.
Організували захід для дівчат та юнаків віком від одинадцяти до тридцяти п'яти років фахівці молодіжного центру.
Тут будуть знання з історії України, цікавий погляд, цікава дискусія між учасниками різних поглядів, різного віку, різних знань і плюс додаткові знання, які можуть врятувати життя в контексті постійних обстрілів Російською Федерацією наших земель. І це ті знання, які можуть врятувати не лише нашу ідентичність, але й наше життя. Тому це таке вдале поєднання між практичними навичками, які отримують під час вишколу, і знаннями більш такими глибинними про наше минуле, про нашу ідентичність.
Бойова і тактична медицина – різні поняття, кажуть азовці, адже бойова пов'язана із війною і травмами та пораненнями на полі бою. Американський комітет з тактичної медицини у вісімдесятих роках минулого століття проаналізував, кожен третій боєць на фронті міг би вижити, якби отримав кваліфіковану допомогу. Тоді розробили протокол «Марч», який діє наразі і в українському війську. Основною причиною загибелі є масивні кровотечі, тому навички їх зупинки можуть врятувати життя, навіть у відносно мирних містах, зокрема під час ворожих обстрілів. Учасники вишколу вчилися накладати турнікет. Безпечний час, на який його можна залишити на кінцівках – дві години. І накладати потрібно на п'ять-вісім сантиметрів вище поранення.
Ми завжди вчимося накладати турнікет однією рукою. Це ну, дуже функціональна порада. Я особисто, коли отримав поранення, у мене права рука не працювала.
Учасниками заходу стали майже тридцять юнаків та дівчат, серед них учні, студенти, молодь, яка працює і волонтерить.
Небезпека може спіткати будь-де, в принципі, навіть і без воєнного фактору. Так? І відповідно, чим більше людей буде вміти кваліфіковано надавати собі допомогу, тим, в принципі, більш безпечним наше суспільство взагалі буде. То будемо проводити також лекцію про нашу ідеологію, про те, так, в що вірять наші бійці, за що вони воюють. Основним нашим символом, так, який, в принципі, видно на футболці, на наших шевронах, є ідея нації. Народ, нація наша понад усе. В принципі, це от основна теза, так, якій закарбована вся ідеологія.
З вісімнадцятого до двадцять третього серпня молодіжна рада спільно з осередком «Пласту» організовує в Хмельницькому військово-патріотичний вишкіл «Іду на ви». Ірина Аріон, Данило Біга. Новини міста.